А тепер давайте поговоримо про наболівши кожному, про це життя за кордоном, як нам його розказували, яким воно виявилося насправді. Давайте підведемо підсумки за два з половиною роки, що ми це за кордоном прожили. Я сам півтора року там прожив. От. Коротше, заварюйте чай, беріть там бутерброди, чіпси, розмова буде довга. Ви себе кожен зараз себе впізнає в історіях, які буду розповідати. У мене самого там приключення таких в Німеччині було, що капець. Я в сумі десь три тисячі євро різних штрафів заплатив. Коротше, зараз про це розкажу. Поїхали народ. Підводимо підсумки. Я ще до війни жив за кордоном. Я в Італії жив. Я вперше там стикнувся з купою, Загонів і проблем. Ну і думаю, може це в Італії, так але коли я попав в Німеччину, я зрозумів, що <laughs> то були квіточки. Значить, давайте так. От басні про життя, як нам розповідали, що за кордоном таке щас там вообще люди живуть, пас чуть ли не у кожного свій самоліт. Ну я утрірую зараз. Що там такі люди багаті? Там у них все так хорошо. А що виявилось, як ми приїхали? Що в Україні ми більше заробляли? Ми краще жили. У нас сервіс був краще. Ми людьми себе почували взагалі, розумієте? А тут люди при а, цих своїх зарплатах давай я не знаю, давай візьмемо зарплати в, в чистими на руки, там касір в магазині, отримує там 1600-1700 євро. З них в якомусь селі невеликому, віддай, а, 800 900 до 1000 за квартиру, да, разом там з комунальними. Плюс у тебе інтернет, плюс у тебе їжа, плюс щось там купити, погуляти і так далі. Ти бомж у тебе в принципі ні на що насправді не вистачає. Ну так воно реально і є. І чим більше ти заробляєш, це проблема ж німеччини, чим більше ти заробляєш, тим більше ти потім податки віддасиш. Ну, піздець, типу, країна жорстка урівніловка. Жорстка уровніловка. Потім мова для того, щоб стати каціром в тому магазині на оці копійки, на які в принципі дуже важко прожить, да? А, Тут за нас ходжі центри плати за квартиру, да? там якась страховка безкоштовна і так далі. А то ще піти на роботу ще й коротше. Так от, щоб цю роботу отримати, вивчи мову, яка вся задом наперед. Мені здається, китайська простіше, коротше, ніж у німецька. з цим не 25, а 5 і 20, Коротше за цим не я в магазини йду, а я в магазин йду. І це дуже елементарні приклади. Ну німецька мова це, це просто жесть. Її придумали для іспитань, для казні якоїсь. Ну а нам приходиться її вчити і, і, і жити. Я слава Богу, її не вчив. У мене англійська добра, я справлявся, все окей. Ну всім людям, які вчать я чесно, дуже сильно співчуваю. І е, прикиньте, ж, не всі хочуть, всі хочуть після війни більшість зрозуміло, що в Україну хочуть повернутися. Оці ці ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От, що вам, це чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, коротких відео. Інстаграм, там Ютуб, Тікток і так далі. Зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. ось нещодавно зарплати поплачили, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня. Я вас там буду навчати, навчать, подивитись до чого. Інакшого варіанту у вас немає зі мною, з нами, без нас вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно, зрозуміти, як вам рухатися далі. Все, за посилаємо профілі. Короче, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За посиланням ці профіля. Навчимо вас як заробляти. І ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім, папа. -па.